Всім привіт! Новини про сад та город. Посівний календар на тиждень із 24 по 30 квітня. Подробиці далі. Перед переглядом підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок і напишіть будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. А ми починаємо. Які роботи можна провести у саду та на городі з 24 по 30 квітня, підкаже місяць. 24 квітня. Сприятливий день. Можна садити будь-які овочі, дерева, ягоди та квіти, але не рекомендується пересаджувати та пікірувати рослини. Поливи та підживлення дуже помірні. Можна обрізати та прищеплювати дерева, заготовляти живці, підв'язувати слабкі саджанці. 2 25-27 квітня. Сприятливі дні. Будуть вдалими посіви будь-яких овочів на розсаду та у відкритий ґрунт, а також однорічних квітів. Якщо ви ще не посадили картоплю, то можна в ці дні провести посадку. Також добре приживаються полуниця та суниця, ожина, малина, агрус. А ось обробляти рослини отрутохімікатами та вносити органічні добрива не рекомендується. 28-30 квітня. Не дуже врожайні дні для посадки більшості рослин, крім цибулі, часнику та троянд. Не рекомендується поливати рослини та замочувати насіння. А ось боротися зі шкідниками та бур'янами можна. Які овочі можна висівати на грядки з 24 по 30 квітня 2023 року? Редис 25-27 квітня. Помідори 25-27 квітня. Огірки 25-27 квітня. Гарбуз, кабачки 25-27 квітня. Стручкові 24 квітня. Бажаємо вам гарного врожаю в цьому році. Дякуємо за перегляд.